Доброго дня. Сьогодні є вже яке у нас 12.12.25 рік. І слухайте, ніяк ще не можу сезон закінчити з відправками. Вже вроді би відправив, а тут знов люди набирають: "Вадім, чи ще щось маєте в залишку?" Кажу, ще щось є. То оце накопали були 55 саджанців, то 30 сьогодні їде ще на Рівненську область. Дивіться, є почечка спяща тут, корінь класний, посадковий матеріал взагалі суперовий. Це рахуйте, що 12 грудня сьогодні. Садити взагалі не пізно, земля не замерзла. Ще от саджанці їдуть на посадку. При такій зимі, як зараз, можна садити саджанці хоч цілу зиму, слухайте. Дивіться, ця почечка, яка є, вона, ну, ви оце зріжете, посадите, вона піде в стан спокою. А якщо ви саджанця не викопаєте, а будете весною його викопувати, рахуйте, ви його стресуєте, почечка вже піде весною в ріст чуть-чуть більше, а ви його мусите знову викопати, і щоб він на новій землі адаптовувався. То я дуже люблю осінню посадку. Оце зараз викопали, саджанець іде в стан спокою, оце зрізали, посадили, ви знаєте, що воно там візуально є, росте, а з весни воно вже на новому місці буде свої сили витрачати на оцю почечку і буде вже гарно рости. А як весною садити, то слухайте, поки ви пересадили, поки воно адаптовується, поки воно почне рости, то на тижня-два буде плодоношення пізніше. Ще що основне хочу сказати. Дивіться, під маравілу дуже дурять, багато вже продають у вересні місяці, а вона вегетує тільки до середини жовтня. Ні в якому разі не можна так рано її садити. Треба почекати, щоб воно визріло. То чесно скажу, оця посадка, оце в грудні, вона набагато краще, ніж та би була у вересні чи на початку жовтня. Воно краще приживеться і краще для самої рослинки. Ніколи не спішіть з посадкою ремонтантної малини. Ніколи. Краще почекайте, краще пізніше, краще після вже перших приморозків, буду казати. Воно набагато краще для рослини. Ну і як же без моєї помічниці? Сьогодні гарна дата, 12.12, буде гарний день, правда?